Маю я велосипед, поспішаю уперед, натискаю на педалі, нумо швидше, нумо далі. Кури, гуси і коти, розбігайся хто куди. Повороти дуже вдалі, нумо швидше, нумо далі. Доброго дня, малята! Сьогодні поговоримо про безпеку руху велосипедиста. Велосипед є транспортним засобом пересування, і на нього також поширюються правила дорожнього руху. З кожним роком велосипедистів лише більшає, але багато з них не знають основних правил дорожнього руху. Через це трапляється багато різних Д Т П. Тому ми вирішили нагадати і розповісти деякі правила для велосипедистів на дорозі, щоб ваші катання були безпечними. Найважливіше правило безпеки під час їзди на велосипеді – носити захисний шолом. При виборі шолому основним акцентом потрібно ставити на те, щоб він був вашого розміру і добре сидів на голові, щоб ремні застібалися надійно, щоб шолом був комфортним та легким. Для підвищення безпеки велосипед повинен бути оснащений гальмами передніми та задніми, дзвінком або сигналом, засобами освітлення для їзди вночі, задньою мігалкою чи відбивачем червоного кольору. Вночі потрібно вмикати ліхтарі та мигалки. Їзда без світла є однією з найпоширеніших причин Д Т П з летальними наслідками. Повороти потрібно показувати рукою. Поворот праворуч, витягнута в сторону права рука або витягнута й зігнута в лікті ліва рука. Зупинка, піднята вгору права чи ліва рука. Велосипедист повинен злізти з велосипеда і перейти дорогу, везучи його поруч. Забороняється рух по тротуарам, крім дітей до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослим. Якщо ви будете дотримуватись цих правил, ваше катання буде безпечним. Щасливої вам дороги!